Мій топ-3 ароматів від Orto Parisi на зараз. Перший аромат. Ви ніколи не вгадаєте, про який аромат я хочу розповісти перший. Но це буде Risvelium від Orto Parisi. Тільки подивіться на цей глаз, цей аромат переводиться як пробудження. Він пахне дуже-дуже таким кльовим ананасом, чорна смородина, бергамот, шкіра, димок. Дуже класний аромат, дуже подобається дівчатам. Стійкість та шлейф нереальні. Другий аромат. Вгадайте, спробуйте вгадати, який буде другий аромат. Другий аромат це буде, звісно, Тіроні. Тіроні — це аромат розкаленої, запеченої лави. Стійкий та шлейф, стійкість та шлейф <laughs> неймовірний, вибачаюсь, кришка каже сама за себе, це розпечена лава. І третій аромат це дійсно буде Коюм від Orto Parisi. Якщо ви хочете пахнути як справжня така шкіряна куртка байкера, чи шкіряна куртка такого, знаєте, чувака, котрий пропітаний димом, така, ну дуже-дуже класна, коротше, штука. Коротше, до чого я це все? Я можу зробити вам підборку з цих трьох ароматиків по 2 мл, і вона буде коштувати 1800 гривень. Пишіть.